Фух, нарешті я вмістив це все в багажник. Так, хоч би закрилося. Так, закрилося, все, повезло. Так, Барні і Луна, ви тут, треба кликати уже дітей. Ну що, всі готові до переїзду? Так, так, тоді сідайте в авто. Уже скоро ми будемо в новому будинку, який називається Гламурний. Ура, нарешті переїзд! Ну що, всі пришпилилися? Так, тоді я заводжусь і ми поїхали. Домінік, уявляєш, нарешті переїзд, нарешті ми переїдемо в новий будинок, я так цього чекала. Дивись, там будинок Мар'яни. Це ж, уявляєш, нарешті ми будемо жити далеко від Мар'яни. Спокій та годі. Та, але з класу я їй не спекалась. Ну дивіться, але якщо вам стане жарко, зразу знімайте куртки, тому що я читала, що в Стардасті зараз погода дуже жарка. Так, зараз одну хвилинку, мені треба дещо зробити. Так, ну все, останні справи я залагодив, можемо їхати далі, нам ще недалеко. Ну що, діти, вітаю вас у нашому новому будинку. Це наш будинок, він називається Гламурний. Давайте розувайтеся, ось сюди можете поскладати своє взуття. Фу, так тут так жарко, мені вже куртку хочеться зняти. Вау, мама, а це чий портрет? А це портрет головної нашої зірки нашого міста. Вона справді схожа на тебе, але його тут по замовчуванню він стоїть, я думаю, ми скоро його замінимо нашою фотографією. Ну чому тут усе рожеве, як завжди, куди ми не приїдемо, переїдемо, все рожеве. Ну нічого, рожевий гарний колір, дивися, як тут класно. І кухня, та ну двічі більше, ніж наша, скажи. Ага, тут холодильник такий класний. Дивися, це ж наші посудомийка і ця, як вона, міні-духовка з дому. Ага, і що це все рожеве, надіюсь, моя кімната не рожева. Не бійся, сонечко, твоя кімната якраз повний антонім до рожевого. О, ну хоч це радує. Та, ну тут дуже гарно. Вау, скільки, яка тут велика барна стійка. Вау, і не, ну тут просто супер, жалюзі, все. Давайте подивимось далі, там вітальня, я думаю, там дуже класно. Ні, ну так, в принципі, дім нічого, великий, в хованки тут можна гарно погратися. Можна тут заходити, о, тут взагалі зальот, тут взагалі так класно заховати. Так, ну що вони там кричать? Тут вітальня більше не знаю, як наша кухня і цього. Та, вітальня у нас досить велика, і це ще ось тут у нас є зона, дівчата, там далі дещо для вас ми з татом приготували. Що, мені вже страшно.
Ой, клас, це вігвам. Скажи, він такий прикольний, якщо закрите, ну, о, тебе взагалі не видно, можна так і ховатися. Клас. І ще спальний мішок, вау, супер. Дивися. А, прикольно. Хух, ледве доніс. Ні, ну ці коробки це просто, це якась важей. Ой, я вас тут чуть не придавив. Так, треба зараз роздітися, я чую, що там вдалині голоси. Треба встигнути на другий поверх забігти, побачити їхню реакцію. Ні, ну дім, звісно, шикарний наш. Звісно, постаралися. Ну так, тут нічого, так щось там далі. О, які жалюзі. І вигляд просто вау. Ну і наостанок отака у нас ванна золота, тут у нас ще дерево, це дуже органічно. І тут великі вікна і буде дуже гарно виглядати. Так сидиш собі і насолоджуєшся. Дуже великий плюс, що зараз тут ніхто не живе, майже там тільки десь далеко будинок є, де живуть. І нас ніхто не буде чіпати. Вау, мамо, це класно! Ну а тепер розбирайте свої речі.
Ну що ж, Домініку, у нас зараз з тобою надскладне завдання розібрати усю оцю гору речей. Треба все розподілити по шкафам, по поличкам, ще щось на стіл поставити. І, звісно, треба зробити гарну зону для Луни і для Барні. Мені дуже подобається ось ця зона з телевізором. Я навіть не в шоці. Ух, фальшива 1 мільйон кубок. Оце так було. Пам'ятаєш, як ми його з тобою виграли на ярмарку шкільному? А, та-та-та, було таке. Так, ну що далі? Якийсь тут подарунок. Не пам'ятаю я, що я туди запхала. Так, ну давай дивитися. А, точно, це ж ця вивіска, коли ми були на гурті, на концерті гурту Нала, чи що то було таке? Здається, та. Не пам'ятаю, чесно. О, а ось і мій телефончик. Нарешті я його знайшла. Чуєш? Дивися, пишуть, що заселилися перші мешканці. Дивися, про нас пишуть перші мешканці міста Стардаст. О, а це уже класно. Ану покажи. Дивися, о, наш будинок здалеку. Ну, мені не сильно подобається, що нас фотографують. Та що ти, ми станемо знаменитостями. Так, ну де би то поставити туалет? Ось тут чи біля туалету? Ну, біля туалету якось не дуже. Отут от якраз проситься. От сюди, отак, все. Ідеально, так, мені треба перевдітися, вже надоїло. Так, як я виглядаю, зачіска нормальна, все, так, можна йти далі. О, я бачу, ви вже тут у мене і перевділися, що, вже все поскладали? Та, тату, ми вже все готові. А ми тільки починаємо з вами, то ви швидкі. Тут дивіться, ще один гамак. Гамак, тато, по-перше, це спальний мішок, а по-друге, що він тут робить? Ой, точно, як я міг забути, там же ж вам передали з цього гламурного будинку цілий пакет єдиноріжок. Цілий пакет чого там сказав? Ось, отут от мають бути всі єдинорігові якісь штучки. О, прикольно, прикольно. Це Пазу вам передав, ось з Avatar World Pass. Там у них ще в кінці січня або посередині січня вийдуть ще дуже багато люксових нарядів і всього такого. Так, оце вже цікаво, цікаво. О, тут м'яка іграшка, подушка. Дивися, диви, диви, диви. О, прикольно, тут ще два спальних мішки, о господи, ще одна палатка, ого, цілий костюмчик, вау! І ще ось такі сандалі, шорти, ще одні сандалі і сережки, вау, клас!
Ні, ну наш будинок, звісно, класний, нічого не можу сказати. Ага, супер будинок, а не мрія. Та я думаю, кожна би хотіла зараз тут жити.